Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити. Тут, до речі, намічається, як то кажуть, грандіозний кіпіш. І хочу вам розповісти, з чим це пов'язано. Дуже одна така яскрава, можна сказати, подія, яка відбувається в Таїланді. Я зараз знаходжусь в Таїланді, місто Паттайя. Це таке свято, як Санкран. <laughs> Я довго вчила назву. Тобто це такий, хочеться сказати, свого роду, ні, це тайський Новий рік. Я знаходжусь тут більше двох місяців, два-три місяці вже буде. Якщо чесно, я такого ще ніколи не бачила. Уявіть собі, всі виходять на вулицю з водяними такими пістолетами, з відрами, хто з чим. І починають один одного обливати водою. Я зазвичай була в інші місяці в Таїланді. Це був лютий, ну, в інші місяці я не була. А, ні, була в жовтні. Масштаб, кажуть, <laughs> просто шалений. Обливають всіх. Ну, щоб ви розуміли, ті, хто постійно тут живуть, кажуть, краще взагалі виїхати з міста. Обливають всіх, і місцевих, і туристів, і навіть поліцейських. Тут, до речі, дуже з великою повагою ставляться до поліцейських. Але вся атмосфера, вона така дуже дружня. Всі посміхаються, танцюють, грає якась музика, всі такі щасливі. Це схоже на таку, ну, як я бачила в інтернеті, на таку велику, величезну, скажімо так, вуличну вечірку. Але коли я почала заглиблюватись і читати, ну, що, чому саме так, то за цією веселістю дуже такий глибокий сенс. Вода тут символізує очищення від усього такого старого, від стресів, від негативу. І це дуже красиво, бо це ще й прояв поваги до старших, да, до старшого покоління. У традиційній частині свята, саме цього Санкран, молодші поливають руки старших, тобто батьків, там, дідусів, бабусів, ну і взагалі людей, які старші за них, як знак такого побажання, добра і благословення. Санкран, він триває кілька днів, не так, як у нас, наприклад, там якийсь певний день, воно триває декілька днів, і кожен день це якісь такі нові емоції. Особисто для мене це буде такий мікс, скажімо так, і культурний шок, і, можливо, якась дитяча радість, можливо, якась легкість, ніби справді щось старе буде уходити, скажімо так, старе щось пішло.
Якщо ви будете в Таїланді в квітні, обов'язково спробуйте. Я трошки пізніше поділюся своїми емоціями. Зараз я вам ем, з вами ділюся тими емоціями, які я хочу відчути. Це буде мій досвід. Я думаю, що я цей досвід не забуду ніколи. До речі, напишіть в коментарях, чули, чи, чи чули ви про Санкран, і, можливо, ви були колись на святкуванні. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. У мене на каналі дуже багато людей, які були в Таїланді, які живуть в Таїланді, які приїжджають відпочивати, але в різні місяці і не завжди ж на квітень, да, потрапляє ця, ця подія. Тому, якщо ви були, обов'язково напишіть. В моєму кондомініумі, в якому я живу, також я помітила, що є якісь зміни. Декілька днів тому я побачила, як поставили стіл, потім його прикрасили, потім, ну, зробили всі оці, все необхідно, традиційне, що треба. А, і коли я запитала, що це таке, <laughs> до дівчат, які прибирають в кондомініумі, дівчата мені через перекладач, звісно, через перекладач сказали про те, що це свято, це Санкран, і потім, коли поставили там, вже прикрасили стол, спочатку стол, стол був пустий, а потім прикрасили цей стол такими урночками, можна так назвати їх. І вже на кожну урночку прикріпили саме для чого ви віддаєте кошти. Тобто в кожну цю урночку людина кладе якусь копієчку. Стоїть також такий Будда, і там стоїть вода, і треба його поливати. Ну, це така традиція. Я навіть побачила, як це все робиться, як дівчина Тайка показувала своєму другу, я думаю, що там що це її друг, показувала, як це треба робити. І я зараз кожного ранку там біля цього столика стоїть кавова, кавовий апарат, і я коли купляю каву, я завжди на ось ту, ну, таку, як його, копілочку, не копілочку, а урночку, да, я завжди кидаю якусь копієчку, і в мене, звісно, якесь є побажання. Ну, я думаю, у нас побажання одне на всіх. Тому роблю цей ритуал, і ви знаєте, цікаво, цікаво, тому що це зовсім інша країна, зовсім інші якісь, не якісь, а зовсім інші правила, да, зовсім інші традиції, навіть не правила, а традиції. І дуже цікаво спостерігати, де в яких випадках і самі робити, якщо воно мені подобається, якщо воно не суперечить, скажімо так, моїм якимось бажанням, то чому б не робити так, як от ти живеш зараз в цій країні, да, і не робити так, як роблять ці люди. Тому для мене це буде також такий великий досвід, досвід саме перебування в цей час, коли Новий рік, і думаю, можливо, сьогодні, завтра придбаю собі оцей водяний пістолет, щоб коли я буду, якщо я буду десь їхати, то щоб я була озброєна <laughs> на сто відсотків. І ще хочу сказати, що познайомилась, тут я вам казала, що познайомилась з своєю співвітчизницею Оленка, і ми плануємо поїхати. Є такий тут парк Нонгнунч. До речі, мені дуже багато глядачів його рекомендували. І зараз знайшла я, виділила час між своєю роботою, між всім, чим я тут займаюсь, виділила, зробила собі, собі вихідний, тому що Оленка <laughs> мені пише, я кажу: Олен, я не встигаю, в мене і марафони, і запис відео, і монтаж відео, він дуже багато займає часу. Але основна робота – це, звісно, марафони. Зараз я готую нову програму, новий курс. Тому, ну, є чим зайнятися мені як нутриціологу, як блогеру. Тобто в мене немає вільного часу. Хоча всі думають, що я на відпочинку, я просто тут живу і працюю. Тобто тут не відпочинок. Хоча можна сказати, що ця країна, вона така країна відпочинок. Ну, якщо в тебе є робота, то ти можеш е- совміщати, да, робити і роботу, і відпочинок. Тому е- з Оленкою знайшла час, щоб ми скомунікували. Поїдемо в Нонгнунч найближчим часом. Якщо ви вже були, також напишіть свої враження, можливо, скажіть, куди краще піти, що краще подивитися. Мені буде цікаво і мені буде трошки легше. Я вже буду розуміти, куди мені необхідно йти. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.